З вікно ліфт ви працюєте легко та безпечно, без дорогих кранів та складної логістики з перекриттям доріг. Легкі візки для скла та інноваційний вакуумний підіймач дозволяють піднімати скло і важкі панелі з максимальною точністю та мінімальними зусиллями. При транспортній довжині всього два цілих чотири десятих метра вікно ліфт компактно розміщується у фургоні або невеликому вантажному автомобілі, а в розкладеному стані досягає п'яти цілих вісімдесят п'ять сотих метра з вражаючою вантажопідйомністю двісті кілограмів. Додатковий поворотний вузол стріли забезпечує ще більше простору біля будівельних лісів, даючи максимальну гнучкість у будь-яких умовах. Вікно ліфт об'єднує потужність і точність, роблячи роботу на висоті безпечнішою, швидшою та ефективнішою, ніж будь-коли. Вікно ліфт легше, розумніше, швидше.